Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Сьогодні ми граємо 12 замків другу частину. Починаємо! І вже повнити ту попередню серію вон цю бачили і цю. Але ми тепер переходимо до чої. Да, так. Читайте собі. Я думаю, що це вже. Не знаю, як ви відкриєте цю машину. Чекайте. О, все. Дай нам ключик. Добре. Що тут маємо? Колеса може взяти? Ні, не береться. А лопата береться. Колеса чи ні? О, це береться. Оце береться. Ключик гатний береться. То значить, може колесо відкрутити. А, що ще? Так. Бачу ще одну лампочку. Це не. О, тут бачу. Угу, поняв. То значить, це поки що так залишимо. А це он сюди. Ні. Давайте так. Це так. І так. Ні, це не до. Ні, не дотягується, то і ні. Це тяжко. То значить так, зелений тут не має бути. Поки що будь тут. Друзі, давайте попробуємо. Це, напевно, для зеленого. Ні. То як це зробити? Як це? Ну добре, до чого пізніше вернемося. Може. О. Нічого нема. Банан ні, ні. Добре. Може, чекайте. Зелений тут є. І у нас є лопата, може поки. Так. Яблучка. А, бабка, привіт. А може в жінок позвонимо? Що тут треба зробити? А, бачу, бачу, бачу. О, що є? Думаю. І що треба це. Так, що можемо дзвонити? І що? О, дякую, бабка, за ключ. Ти Гренні, напевно, так? Ти бабка Гренні. Де сигналізація? Так. Чекайте, бачили? Кістку може собаці дати. Собака, хоч кістку на, бери. Ну віддай нам ключ. О, дякую. Відкриваємо переднє колесо. А тут яблучка бачу, гарні такі.
Чекайте. Бачите? Зелений, жовтий, зелений. А, то я поняв. Мені треба запам'ятати, що я поняв, як ці світлофори. Бо бачите, тут такі світлофори. Я поняв, як, дивіться. Що є? Хе-хе. О, що? Це яблучка пропадають? І що? Може, треба успіти їх? А, треба успіти. Майже. Yes! Я не знав, що таке. Я думав, що просто. Я не знав просто, друзі. А тут на мусорнику хрестики нолики, так? Так. Ще раз. Я готовий. Що, я готовий. Ще раз. Що, я готовий. Посерединці. Тепер сюди. Тепер сюди. Сюди. Що, бачили? Який? Бабка вже не відповідає, а я не знаю. Кот, в мене є кістка для тебе, на. Дякую. Відкриємо вже, може. Ні, вони ще закриті. Так, треба нам якийсь. Що це за ключ такий? Це я. Добре, мені цей треба. Так, це сюди. Це сюди і це сюди. Дякую. А де пароль знайти? Котик, смачна кісточка. О, 9471. 9471. Так. Сигналізацію стягнули, ну ще трохи. І людік вже буде в тебе гарно діла. Тут нічого не береться, ні. Чекайте, бачите, ти може зробити потоп? Так. Я догадався. Я не розумію, як це зробити. Як це зробити? Є якийсь спосіб. Просто ніхто не знає, який. А. І ні, туди не достає. Сюди достану, так?
Поки що давайте тут буде. Цей забере. Цей сюди, звідси. Як це? Дивіться. А цей доку. А як мені це тепер вернути? А, все. О, ні. Як це? А це не знаю. Друзі. Не знаю, як це пройти. Ну давайте пройду. Нічого, що я не можу. Важно, щоб відео вам сподобалось. Наступна серія буде, давайте буде. Точно буде. Так, все, є. Майже. Чому не можна? Це сюди. Добре, це так не добре робиться. Бо це не можна вже. Ну це добре стоїть. Ну добре, пізніше до цього вже вернемося. І відкриємо машину, давайте вже. <gasps> Я нечайно нажав на коврик і мені ключик дало. Все, останній ключик, я знаю, де його знайти. Добре. Попробуємо. Попробуємо, так? Ми українці не здаються, як люди кажуть. Як? Знаю, що українці не здаються. Як це зробити? Якщо б було всі такі самі задовгі, то би, напевно, вийшло. А, мене голова кипить. Як мені це зробити? Отак іменно не можу. Як? Як?
Як це зробити? А це ну, було добре стояло, але не знаю. Може. Чекайте, причіпимо на минутку, щоб мені. Що? Ні. Ну воно не достає. Друзі, в мене голова кипить. Як це зробити? Що вже біда в моїй голові за цієї гри, воно так скаче. Може, це просто треба інше. Друзі, зараз я сам це зроблю, добре? Коли зроблю, то вже відізвусь. Друзі, я вже це так трохи роблю, і мені ніяк не виходить. Попробуємо давайте вже просто не знаю як. Ще. Отак. Це сюди попробуємо поки що. Це ні, друзі. Як це? Реально вже. Реально, як це? Скажіть. Реально. Це вже не шутки. Я і так це не можу довго вже пройти. Поможіть. А? Підписники. Ви ж підписники, так? Будь ласка, поможіть. Поможіть. Поможіть хто-небудь. Як це пройти? Що треба це. Що, yes! Ура! Пройшли! Раз, два, три. Ёлочка, гори, відкривайте свою долбану машину. Але ж ви запізнилися. Ей, де? Як це за квести? О, що є. Вони і так запізнились уже. Друзі, з вами був я, Владик, і всім пока-пока.